Сьогодні ми будемо робити двохкамерний септик з переливом. Перша камера буде з дном глуха, друга камера буде обсипана щебнем. Буде по одному двохметровому кругу, так як тут дуже близько ґрунтові води. А користуватись буде небагато людей. Добираємося до фундаменту і будемо фундамент бурити коронкою, для того, щоб не пошкодити фундамент будинку. Чекаємо екскаватора і крана-маніпулятора з кругами. Екскаватор приїхав, почали копати першу яму. Привезли щебінь для дренажу. І зараз будемо засипати його в яму. Закінчили монтаж двохметрових кругів. Поки екскаватор обсипає щебнем другу камеру, хлопці будуть різати горловинки відносно вже висоти, яка має бути висота люків. Труби всі поз'єднували і позаробляли раствором. Пробурюємо в бетоні отвір для того, щоб вивести з будинку трубу. Другий круг засипаємо щебнем, робимо дренаж. І зверху будемо накривати грубим целофаном в два слоя. А наверх потім поставляться горловинки разом з люками. Весь щебінь заложили грубим целофаном в два слоя. І засипаємо ґрунтом. Над плитою ще буде 35 см ґрунту. Після планування ґрунту люки вийшли приблизно 5-7 см вище ґрунту. Закінчили роботу, ґрунт спланували. Зайвий щебінь, так як хазяїн просив, розгорнули на в'їзді, щоб не було болота. І все зробили чистенько, акуратно, охайно. Ґрунт заросте травичкою і все буде дуже добре.